Сьогодні ми починаємо розмову про мультиплексори і опис мультиплексорів на мові Verilog. Почнемо ми з найбільш простого варіанту, однобітний мультиплексор, тобто шина даних у нього однобітна, у нього два входи і один вихід. Як ви пам'ятаєте, подібного роду мультиплексор описується ось таким логічним рівнянням, тобто є вхід select, є два входи D один і D нуль, і є один вихід Y. Відповідно, найпростіший варіант опису подібного роду мультиплексорів – це описати його за допомогою логічного рівняння. Це зрозуміло, треба взяти просто логічне рівняння і описати його. Тобто просто записати логічне рівняння за допомогою логічних операторів. Відповідно, у нас однобітний мультиплексор з двома входами D нуль, D один, з одним входом керування, тому що входів даних два. Відповідно, для того, щоб перемикати два входи, для того, щоб обирати один з двох входів, нам треба лише один керуючий вхід select і у нас один вихід output. Відповідно, вихід у нас отримується за допомогою безперервного присвоювання, нічого складного тут нема. Є безперервне присвоєння, Y присвоїти і, власне, логічне рівняння. За результатами ось такого логічного рівняння, перепрошую, ми маємо ось такий результат компіляції. Результат компіляції, як ви бачите, просто логічні елементи, які реалізують логічні рівняння. Тобто, як ви бачите, в цьому варіанті компілятор бачить логічне рівняння, він не бачить тут мультиплексора. Тобто він реалізовує це не на мультиплексорі, тобто він не бачить його, він реалізовує це просто логічними рівняннями. Варіант номер два. Ми використаємо так званий тернарний оператор. Давайте спочатку розглянемо, що таке тернарний оператор. Тернарний оператор, тобто потрійний оператор. У нас в цьому операторі є якась умова condition і є е, два варіанти. Той варіант, який ми виконуємо, якщо це буде true, if true, тобто виконується умова. І після двокрапки той варіант, який буде, якщо не виконується умова. І, відповідно, наша з вами конструкція в е, описі мультиплексора виглядає наступним чином. Безперервне присвоювання, знову ж таки, до Y, і воно дорівнює select, знак питання D один, двокрапка D нуль. Що це означає? Це означає, що коли select дорівнює одиниці, тобто має значення одиниця, то виконується о, те, що знаходиться в D один. Тобто виконується D один, передається на вихід D один. Якщо select дорівнює нулю, на вихід передається D нуль. І, відповідно, ми бачимо такий самий мультиплексор, але вже описаний трошки коротше за допомогою саме тернарного оператора. Результат компіляції вже буде виглядати як мультиплексор. І що ми бачимо тут? Тут ми бачимо мультиплексор, у якого є два входи D нуль, D один. Зверніть увагу, D нуль підключено до входу нуль, D один підключено до входу один. На вході Select у нас є якийсь сигнал, який підключений до керуючого входу мультиплексора, і якщо цей керуючий сигнал, тобто Select, дорівнює нулю, то використовується ось цей нульовий вхід, тобто те, що приходить на D нуль. Якщо він дорівнює одиниці, то використовується перший вхід, тобто це буде D один. Ось в цих фактично входах у мене дані з цих входів дані передаються на вихід. Тобто нічого складного тут нема, це той самий мультиплексор, який ми з вами бачимо. Тепер подивимось на більш складний варіант так званого тернарного оператора. Це частина коду, написана Юрієм Панчулом, який він писав для школи цифрового синтезу для виводу інформації на екран. Отож, давайте подивимось. У нас тут є декілька рядків, і їх треба розібрати. Це доволі цікава е, задача для розуміння того, що таке тернарний оператор. Давайте будемо це все розбирати. Отож, перше. У мене є ось одна умова, і потім те, що буде реалізовано в тому випадку, якщо у мене буде ця умова true. Умова виникає, описана наступним чином. Якщо у мене якась змінна h-position дорівнює нулю, або h-position дорівнює триста шістсот тридцять дев'ять, або вертикальна позиція нуль, або вертикальна позиція чотириста сімдесят дев'ять, то вихід, ось у мене вихід, їх у мене три, він називається R G B Squares.
Буде дорівнювати один, нуль, нуль. Значить, це е, кар-, е, частина коду для малювання кольорових квадратиків на екрані. Кольорових квадратів на екрані. Відповідно, екран має горизонтальну і вертикальну позицію. Е, і у нас є H-position, V-position, тобто горизонтальна вертикальна позиція. Ми аналізуємо, в якому місці зараз є позиція, і в залежності від того, в яку позицію потрапляємо, ми робимо різні кольори. R G B, тобто це червоний, зелений і синій, і відповідно ось так вони кодуються. Але давайте дивитись далі. Якщо виконується ось ця умова, введена прямокутником, то те, що введено червоним, виконується. Якщо ні, починається е, розмова про другу умову, ось цю. І якщо вона виконується, то виконується ось це. Якщо ця умова знову ж таки не виконується, а це значить, що не виконується перший рядок, не виконується другий рядок, тоді аналізується третій рядок. І якщо він е, виконується, то буде ось так. Якщо ж він не виконується, то береться четверта умова. Мабуть, візьму ось такий помаранчевий. Якщо четверта умова виконується, то буде ось так. А якщо і вона не виконується, то у мене буде ось е, такий ось результат. Тобто, дивіться, це фактично є ніщо інше, як чотири вкладених оператори if. Тобто тернарний оператор є ніщо інше, аніж інший варіант, коротший варіант запису оператора if. Як ви бачите, він доволі зручний у використанні, коли ми описуємо невеличкі речі, ось такі, то він дуже зручний. Тобто тексту, який треба написати, доволі багато. В цьому випадку він становиться інколи не дуже зручним, якщо, наприклад, він неправильно відформатований. Але при правильному форматуванні він становиться зрозумілим і більш-менш е, вживаним. Рухаємось далі і переходимо до ще одного варіанту опису нашого мультиплексора. Це опис за допомогою оператора if. Якщо ми описуємо за допомогою оператора if, то ми пам'ятаємо, що оператор if використовується всередині блоку always, і як наслідок присвоювання, це блокуюче присвоювання в операторі always, і як наслідок нам треба в нашому інтерфейсі при нашому описі виходу використовувати ключове слово reg. Блок always, ось він. Він є доволі простим. Це, знову ж таки, опис комбінаційного пристрою. І ми пам'ятаємо, що при описі комбінаційних пристроїв нам обов'язково треба описувати абсолютно всі сигнали, які впливають на роботу нашого пристрою. Тому ми в списку чутливості тут в дужках пишемо ось таку зірочку. Тобто це говорить, що використовуємо абсолютно всі сигнали. Тобто ми ось тут використовуємо ось ці три сигнали. Це буде D нуль, D один і Select. Y не використовується в списку чутливості. Вихід ніколи не пишеться в список чутливості. Тобто в блоці Always можна було в дужках написати D нуль, D один, select. І ось, відповідно, зміна стану будь-якого з цих сигналів призводить до того, що у нас буде запускатися блок Always, ну а далі простий оператор if. Якщо select дорівнює одиниці, то на вихід іде D один, якщо ж він дорівнює нулю, на вихід іде D нуль. Той самий мультиплексор, який ми мали і до цього, і, власне, нічого складного тут нема. Ще один варіант опису мультиплексора, який ми можемо використовувати, це оператор case. Оператор case, знову ж таки, в моїх портах нічого не змінюється, а ось в коді у мене вже буде трошки інше. Я тепер буду в коді використовувати оператор case, який буде мати в дужках умову, тобто той сигнал, який, значення якого мені треба перебрати. Як ви бачите, у мене є сигнал select, і в залежності від його значення, якщо, наприклад, це нуль, то на вихід передається перший вхід, якщо це один, на нульовий вхід, якщо один, на вихід передається перший вхід. Тобто у мене є два значення сигналу select, і після двокрапки я записую, знову ж таки, присвоювання вихідному сигналу. І це все. Більше нічого тут немає. Результат компіляції у нас буде ось таким. І, відповідно, однобітний сигнал, який керує нашим мультиплексором. Нічого, знову ж таки, тут нового не з'являється. Все те, що у нас було, ми маємо тут так само.
Тепер ми подивимось на наш тестбенч. Тестбенч у нас знову ж таки не складний, не абсолютно примітивний. Ми знову ж таки поки що використовуємо той самий підхід простого малювання сигналів на входах. <clears throat> Ми не задумуємось, що там, де і як робити. Ми просто встановили значення на вхід, почекали якийсь час, встановили значення на вхід, почекали якийсь час. Нічого більше тут нема. Отож, знову ж розбираємо наш тестбенч. Опції, що стосуються часових параметрів, одиниця часу одна наносекунда, одиниця, три, точність розрахунку десять пікосекунд. два, три, вибачте, три сигнали, два для входів даних, один для керування і вихід. Відповідно, ось це назва, наприклад, мого модуля, який я тестую, combinational, тобто з логічними рівняннями. Буквою І я позначив те, що це буде instance, тобто це буде копія цього сигналу, о, цього модуля. Ви можете тут написати D U T, U U T, ще раз повторюся, тут можете писати все, що завгодно. Але бажано писати будь-який осмислений текст, тому ось в цьому випадку я написав, що це буде просто instance, тобто екземпляр цього мого модуля. А далі у мене є три блоки initial. В першому блоці я встановлюю дані на вході, в другому у мене працює функція monitor, і в третьому я збираю дані в dump пам'яті для того, щоб, наприклад, використовувати Icarus Verilog. Отож, перші три рядки, ось вони, перша порція даних. Я встановлюю А в нуль, Б в одиницю і Select в нуль. Тобто Select говорить про те, що у мене на е, вході, е, зараз ми повернемось до одного з попередніх наших слайдів і подивимось на порядок портів. Ось наш порядок портів. D нуль, D один, Select. Повертаємось до нашого тестбенча. Ні, це не наш тестбенч. Ось наш тестбенч. І так, D нуль, D один і Select. Тобто А – це сигнал D нуль, порт D нуль. Тобто, якщо у мене select дорівнює нулю, то спочатку на виході буде нуль. Потім я select встановлюю одиницю, на виході, відповідно, буде одиниця. Потім я міняю значення сигналів А і Б навпаки.
І знову на виході у мене буде, якщо у мене select не змінився, тобто у мене буде спочатку B, тобто нуль, а потім у мене я змінюю сигнал B і у мене буде одиничка. Я переходжу до часових діаграм, ну, власне, те, що я й говорив. Спочатку у мене на виході оцей порт, потім на виході оцей порт, і він буде весь час. Тобто, ось як ви бачите, вихід повторює сигнал на вході B. Тобто, однобітний мультиплексор працює, в принципі, так, як ми і очікували, і на часових діаграмах ми саме це і бачимо. Двохбітний мультиплексор. Двохбітний мультиплексор відрізняється від однобітного тим, що у нас входи не один біт, а два. І, власне, вихід повинен бути двохбітним. Але зверніть увагу, це мультиплексор два в один, відповідно, входів все одно залишається два, хоча вони і двохбітні, тобто розрядність збільшилась, але їх все одно два, тому для керування такою кількістю входів нам все одно потрібен лише один сигнал select, тобто однорозрядний. Власне, це ми тут і бачимо. Двохбітні дані на двох входах, двобітні дані на виході, однобітний сигнал select, тут нема нічого, тобто у нас однобітний сигнал, а код в блоці always не змінився взагалі. Тобто ми просто поміняли розрядність на входах, а сам код, який описує наш мультиплексор з точки зору логіки роботи, він не змінився, тому що кількість входів не змінилася, змінилася розрядність і все. І це е, доволі гарно, тому що нам не треба переписувати код з врахуванням розрядності. Опис того ж самого мультиплексора за допомогою оператора case. Знову зміни стосуються лише наших двох вхідних і одного вихідного порту, а все інше не змінюється взагалі, тобто оператор case, який був, такий і залишається. Фактично, ось ми маємо у нас ось таку штуку. Ми маємо два одночасно працюючих, паралельно працюючих однобітних мультиплексори. Один мультиплексор працює для нульового біту, другий мультиплексор працює для першого біту. Керування у них є одним і тим самим. Як ви бачите, у нас фактично створюється два мультиплексори, у них є два сигнали керування Y, але вони Фактично закорочені, вони мають абсолютно однакові значення, але їх два. Тобто мультиплексорів ми отримуємо два, але однобітних. Ну, відповідно, зрозуміло, що якщо в мене буде чотирьохбітний мультиплексор з двома входами, то це буде чотири однобітних мультиплексори на два входи. Тобто, зверніть увагу, що збільшення розрядності входів даних, воно просто призводить для того, до того, що у нас паралельно будуть вмикатися для кожного розряду окремий однорозрядний мультиплексор. Ось і все. Тестбенч в нашому випадку, знову ж таки, тестбенч з точки зору логіки ніяким чином не змінився, тому що ми так само використовуємо простий тупий тестбенч, який прямо в лоб задає значення вхідних сигналів і чекає необхідний час. У мене зміни, які пройшли. Я вирішив, що все ж таки краще писати D нуль і D один, тому що це набагато зручніше, аніж писати А і Б. По-друге, я зробив у мене двохрозрядні входи і вихід. Тут у мене не змінилося нічого. А ось в блоці Initial для першого варіанту, для першого блоку, там, де я задаю значення, у мене є кардинальні зміни, тому що у мене розрядність даних стала два. І, відповідно, мені треба тепер записувати тут двохрозрядні дані. І для того, щоб потім не займатися а, розмірковуванням, що там у мене з сигналом Select, я зразу пишу, що він у мене однобітний. Ну, а далі все доволі просто. Я задаю значення на вході для D нуль і D один нуль нуль один один, чекаю десять наносекунд, задаю значення новий сигналу sel, знову чекаю десять наносекунд, змінюю сигнал D один, п'ять секунд, змінюю знов сигнал D один, тобто е, пробую показати, що в залежності від того, як буде змінюватись сигнал на вході D нуль і маючи той самий сигнал select одиницю, у мене буде повторюватись вихідний сигнал. Ну, тобто логіка абсолютно така сама, як була в попередньому мультиплексорі, і, власне, все. Двохбітний мультиплексор, але вже чотири в один. Ми ускладнюємо наші міркування, і в цьому випадку у мене будуть входи по два біти, але їх буде вже аж чотири. Відповідно, чотири входи вимагають двох а, входів керування, тому що два в другому ступені буде чотири. А, відповідно, дивимося на наш складний код. У мене є входи даних.
І вони є дворозрядними, тому що у мене мультиплексор двохрозрядних даних. І, відповідно, вихідні дані, вони абсолютно однакові. Вони так само будуть двохрозрядні. Але, крім того, у мене є ще вхід Select, який так само є дворозрядним, тому що у мене чотири входи. Тому у мене тут буде два розряди для е, входу Select. І далі я в операторі Always, використовуючи case, перебираю всі можливі значення сигналу Select. Як ви бачимо, він двохрозрядний, відповідно, від нуля до трьох я перебираю значення. І в залежності від того, який номер у мене на вході, підключається відповідний вихідний, вхідний сигнал на вихід. Тобто, якщо нуль, то нульовий, один, то перший, два другий, ну і три третій. Тобто все логічно, нема нічого складного. Знову ж таки, зверніть увагу, що я, коли роблю присвоювання всередині блоку Always, не використовую розрядності для D і Y. Вони у мене є за дужками, вони там є десь, коли я описую інтерфейсну частину input і output. А коли я описую логіку, мені не треба вже цього робити. Це е, призводить до того, що, в принципі, я можу ось тут поміняти розрядність, наприклад, написати тут шість і тут шість. Але від цього код мій не зміниться. Головне, щоб у мене там була однакова цифра. Тобто я використовую тут уже семирозрядні дані. Результат компіляції цього коду в R T L Viewer, він є очевидним. У мене є два е, мультиплексори, один і другий, які фактично працюють для двохбітних даних, е, відповідно їх два. І кожен з них має по чотири входи даних і по два входи select, тобто все логічно, все нормально. Ну, а ось результат компіляції того, що я маю, тобто в залежності від вхідного коду у мене комутуються дані на вихід. Для того, щоб було зрозуміло, я на входи даних на нульовий подав нуль, на перший один, на другий два, на третій три. Відповідно від того, який код на вході select, нуль, один, два, три, на виході буде відповідне число нуль, один, два, три. З сорокової наносекунди я почав змінювати значення на вході D три, щоб воно було видно, як сигнал на вході D три впливає на вихідний сигнал.
Тепер неповний мультиплексор. Дуже цікаве питання неповного мультиплексора. Тобто у мене є всього лише три входи на один вихід. Перше питання, яке повинно у мене виникнути, а скільки керуючих входів мені потрібно? Мені треба взяти е, число, вступ, вступ, двійка, в ступені якого буде більшою, ніж число три. Тобто мені треба взяти два керуючих входи, два в другому ступені буде чотири, і відповідно у мене повинно бути два керуючих входи select, але входів даних у мене буде три. І ось тут виникає проблема. Ось тут виникає питання. Коли я описую мій мультиплексор за допомогою блоку always і case, і за допомогою ключового слова case, оператора case, я в випадку моєї лінії описую лише три значення нуль, один, два. Ось вони. нуль, один, два. І відповідно на вихід. З точки зору логіки все окей, але виникає питання. Логічне питання, а що відбувається в тому випадку, якщо у мене на вході, не дай Боже, прийде число select три, тобто дві одинички. Що буде на виході? В цьому випадку я не маю відповіді на ваше питання, але компілятор, він же ж тупий, йому треба перебрати всі значення, він туди щось напише. Що? Залежить від того, що саме повинен зробити компілятор в цьому випадку. Він, скоріш за все, буде оптимізувати це рівняння з точки зору е, тої стратегії, що йому закладена, за замовченням це оптимізація за займаним місцем, тобто за розміром схеми, і він просто оптимізує цю штуку. Що буде в тому випадку, коли прийде дві одиниці, ми не знаємо. І ми ніколи не скажемо наперед, що там буде. Тому це дуже і дуже погано так писати. Не треба так робити. Ви спитаєте, як треба робити? Треба робити ось так. В цьому випадку я вирішив бути трошки лінивим і сказав, що у мене я буду перебирати лише два значення нуль і один. А для значення два, для значення два я скажу, окей, замість значення два у мене буде дефолт, тобто нуль, один і все інше. Тобто значення два, один, нуль і значення три, один, один. Вони будуть е, викликати абсолютно однаковий результат на виході, Y буде дорівнювати D два.
В цьому випадку у мене не буде помилки, тому що компілятор знає, що всі ті варіанти, які ми не описали, туди D два треба подавати. Зверніть увагу, що ми е, написали менше, е, не, не дописували додатковий е, рядок, ми написали менше, тобто ми дефолт не писали. Тобто можливий варіант тут написати е, третім рядком два апостроф B один нуль y дорівнює D два, а потім написати дефолт y дорівнює D два. Тобто дописати ще четвертий рядок в попередній приклад. Але якщо у мене третій, четвертий рядок всередині оператора кейс будуть абсолютно однаковими, то немає ніякого сенсу писати ось той новий рядок четвертий. Давайте ми замість третього допишемо дефолт і допишемо, що y дорівнює D два. І це все. В цьому випадку наш мультиплексор буде працювати так, як і повинен працювати. Він буде працювати абсолютно логічно, абсолютно правильно. І при недозволеній комбінації один один він все одно видасть назовні сигнал D два, але ми знаємо, що там буде D два. І в цьому випадку для нас це не є якимось сюрпризом. На цьому розповідь про мультиплексори у мене закінчилася. Будь ласка, ваші питання.